Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер сімсот шістдесят три. Подайте добуток у вигляді многочлена. Перше в дужках p квадрат плюс три q, в других дужках три q мінус p квадрат. У нас сума двох виразів помножена на різницю двох виразів, але порядок слідування різний. В дужечках, де у нас сума, ми ж могли переставляти доданки місцями, від того вираз не змінювався, тому орієнтуємось завжди на дужечку з мінусом. Перший вираз підносимо до квадрату, мінус другий вираз підносимо до квадрату. три до квадрату – дев'ять q квадрат. А от щоб p квадрат піднести до квадрату, треба пригадати властивості степенів. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. два на два – чотири. Друге. два а мінус m куб множимо m куб плюс два а. Знову ж таки, порядок слідування різний, тому орієнтуємось на дужечку, в якій стоїть знак мінус. Перший вираз підносимо до квадрату, мінус, другий вираз підносимо до квадрату. два до квадрату – чотири, а до квадрату. Мінус m у кубі треба піднести до квадрату. При піднесенні степеня до степеня показники множимо. три помножити на два – шість. Третій приклад. п'ять а мінус b квадрат, b квадрат плюс п'ять а. Порядок різний, орієнтуємось на дужечку, в якій стоїть знак мінус. Перший вираз піднесли до квадрату, мінус, другий вираз піднесли до квадрату. п'ять підносимо до квадрату, двадцять п'ять. А підносимо до квадрату, мінус. Б квадрат необхідно піднести до квадрату. Степінь до степеня. Показники множимо. два на два – чотири. Четвертий приклад. нуль цілих сім десятих м плюс n квадрат помножити на нуль цілих сім десятих м мінус n квадрат. Порядок дотриманий, використовуємо формулу різницю квадратів. Отже, квадрат першого нуль цілих сім десятих м у квадраті мінус квадрат другого n у квадраті до квадрату. Спочатку підносимо до квадрату десятковий дріб. У ньому вже одна цифра після коми, отже в добутку повинно бути дві цифри після коми. сім на сім – сорок дев'ять. М підносимо до квадрату. Мінус степінь підносимо до степеня, показники множимо.
П'яте. чотири те квадрат мінус p у четвертому степені, чотири те квадрат плюс p у четвертому степені. Порядок е, у виразах дотримано. Орієнтуємося на дужечку, в якій мінус, чотири те квадрат підносимо до квадрату, мінус p у четвертому підносимо до квадрату. Спочатку чотири до квадрату множимо саме на себе шістнадцять. T у квадраті треба піднести до квадрату, степінь до степеня, показники треба помножити. два на два – чотири. Мінус степінь до степеня, показники множимо. чотири на два – вісім. Шостий приклад. три а у кубі мінус чотири бе у четвертому, чотири бе у четвертому плюс три а у кубі. Порядок різний, тому орієнтуємось виключно на ту дужку, в якій стоїть мінус. Спочатку підносимо до квадрату перший вираз три а у кубі, мінус, потім будемо підносити до квадрату другий вираз чотири бе у четвертому. три підносимо до квадрату, три на три – дев'ять. А у кубі підносимо до квадрату, степінь до степеня, показники множимо, три на два – шість. чотири підносимо до квадрату, множимо саме на себе, чотири на чотири – шістнадцять. Б у четвертому підносимо до квадрату, степінь до степеня, показники треба помножити. чотири на два – вісім. Завдання виконане повністю.